Минуле і сучасне Волині та Полісся. Олена Пчілка, Леся Українка і родина Косачів в історії української та світової культури. П'ята всеукраїнська конференція з такою назвою, яка відбулася у Колодяжному, присвячувалась 165-й річниці від дня народження Олени Пчілки та 65-річчю з часу заснування Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки.
65 років тому музей Лесі Українки в Колодяжному відкрили в садибі, придбаній Петром Антоновичем Косачем у 1868 році на околиці села. На сьогодні літературно-меморіальний музей Лесі Українки в Колодяжному – духовна мекка для українців з цілого світу.
Національний музей літератури України є таким методичним центром всіх літературних музеїв України. І ясно, що сюди стежка кожного працівника Національного музею літератури приводить рано чи пізно. Із Колодяжанським музеєм ми надзвичайно давно співпрацюємо.
Серед гостей науково-практичної конференції «Минуле і сучасне Волині та Полісся» Олена Пчілка, Леся Українка і родина Косачів в історії української та світової культури, письменники, директори музеїв, науковці та мистецтвознавці.
Тут на згадку відразу приходять слова Пчілки, що в Луцьку мені довелося закласти камінчик української культури. І я думаю, що велика історична Волинь вповні могла би перейняти ці слова Ольги Петрівни. А та історія родини Косачів у Колодяжному, ну і зрештою проекція Луцьк, Ковель, Київ – це те, що Косачам вдалося закласти камінчик української культури цілої України.
Гості їдуть до Колодяжного за покликом серця. Тут відпочиваєш душею, черпаєш натхнення для творчості, зізнаються учасники конференції.
Якась особлива аура, якийсь особливий такий творчий магнетизм. Я бувала в різних містах Волині, ми жили в різних місцях, але такого я не відчувала ніде. Я щаслива, що я живу на цій землі, я її страшенно люблю.
На таких науково-практичних форумах завжди почуєш щось нове і цікаве. Наприклад, те, як звучить відома серенада Шуберта, покладена на поезію Олени Пчілки. Символічний подарунок столичного музею видатних діячів української культури до 165-річного ювілею Ольги Петрівни Косач.
Вийшов щасливий такий випадок, що я пригадала, що в творчості Олени Пчілки є вірш на спогад Шубертової серенади. Ну і оскільки я маю музичну освіту, то мені захотілося спробувати поєднати музику з Шубертової серенади із текстом Олени Пчілки.
І дивовижно, але це вдалося.
Для учасників конференції звучали не лише тематичні доповіді та повідомлення, а й поезія та українська старосвітська музика у виконанні киянина Яреми Вадима Шевчука.
Це створює певний зв'язок між нашими часами. От, власне, стираються оці от кордони між нами, бо ми чуємо з родиною Коса одні і ті ж самі твори. І ми стаємо ближче.
В рамках конференції також відбулося відкриття тематичних виставок, літературна година та круглий стіл «Музей збирає друзів». Леся Українка в Колодяжному почала і написала близько 80 літературних творів. Вона записала пісенну частину свята Івана Купала, багато щедрівок, колядок, обрядових пісень. Саме краса волинської природи надихнули Лесю Українку і на безсмертну драму-феєрію «Лісова пісня».